Сам придумав, що я гуляла, сам повірив і ще й зробив мене винною. Не думала я, що й свекруха стане на його бік, адже сама добре бачила, що саме Сашко гуляє, а не працює в поті чола для родини. Я була впевнена, що наша любов витримає заробітки. От впевнена. Я за собою стежу, двоє діток, сімнадцять років шлюбу за плечима. Думаю, це міцний фундамент. Виявилося, що ні. Я працюю в салоні краси і, відповідно, виглядаю. В мене навіть розмір одягу за ці роки не змінився. Подруги тільки й казали: «Ну ти й відьма», а я тільки тому тішилася. Не скажу, що я втікала від чоловічої уваги, бо клієнти різні в салоні, хоч у мене переважно жінки, але дівчата чоловіків стрижуть, а ті ні-ні, та й кинуть на мене око і на каву запрошують. Це хіба мені лестить, але не більше. Звичайно, що про це чоловік хіба здогадується, бо я ніколи не дозволяла, аби слова перейшли в якесь продовження чи каву. І ось свекруха вирішила поїхати на заробітки, бо їй мало пенсії. А мені що до неї? Вона нам і так не допомагала, то хай собі їде, менше на мозок капатиме. Була вона там доволі довго, гроші нам не давала, але одяг пересилала, що й так дуже добре. І ось почала вона перед Сашком розхвалювати, як їй там добре ведеться, і якщо він приїде, то може непогано заробити. Коліжанка моя поїхала додому, а квартира вже оплачена, то й на житлі зекономиш, тут будівельники на вагу золота. Саша спочатку їхати не хотів, але далі все більше і більше задумувався, що це непогана ідея. А що? Грошей зароблю, он Насті скоро поступати, коли така нагода ще випаде. Поїхав він на цілий рік, бо безвіз безвізом, а лишитися треба надовше. Коли мене подруги питали, чи я отак легко відпустила чоловіка, я лиш гонорово казала: «Дівчата, то мій Саша, тим більше, що там свекруха і буде все контролювати, а я сама відпочину, дякувати Богу, що поїхав». Звичайно, що ми зідзвонювалися й переписувалися.
І ось через рік він приїжджає як на чотирьох конях. Мовляв, я така пересяка тут гуляю, а він, бідний, на нас заробляє. Ви б знали, як я виправдовувалася, клялася і божилася. Та де там? Подав документи і такого мені наговорив. Знаєте, найбільший ворог би так мені в серце не поцілив, як він. Я тоді сказала: ти сам це зробив, якщо так хочеш, вперед. Коли ця вся катавасія почалася, то я не одразу звернула увагу на те, що свекруха мовчить. Розумієте, вона ж перша мала б на мене наговорювати та сина жаліти, а тут така собі миротвориця, ще й каже мені, аби я все те пустила на самоплин, і Сашко передумає. І от я вже на новій квартирі переїхала та оплатила за оренду, вже майже заспокоїлася і вже починаю тверезо то все оцінювати. І вже починає до мене доходити інформація, чого так Саші припекло стати вільним чоловіком. Виявляється, він там собі знайшов іншу, і так вона його обкрутила, щоб жити разом, що то кохання на все життя, що він це і зробив. Але найголовніше, свекруха про це все знала і мовчала. І отак в мені оте пече, як це так? Я розумію, що вона любить сина і вирішила, що він має отак розважитися, але ж онуки, лишити онуків без тата? Знаєте, час покаже, що вийде з його любові. Я точно не пропаду, бо вже можу з чистою совістю ходити і на каву, і до кави, але ще вони обоє до нас приповзуть, то я точно знаю.
Підпишись, підтримай українськомовний контент.